Колективу Гашека заробляє. Пробивають, але влучають гравці в стінку. Довгий пас вперед. Точний пас, чудовий пас. Забивати потрібно. Удар. І 1-0. Рахунок відкрито. Гравець Дніпро 04, що, мовляв, я віддавав дуже небезпечний пас. Чому ви зупинили гру? Чому не дали дограти момент? Можна десь зрозуміти гравця Дніпро. В центрі виконується цей штрафний розіграш. Леонтьєв Дмитро пробиває по воротах, але м'яч у гравців. Подача, простріл, потрібно забивати. Довго там скупчення між гравцями. Кується. Обіграє свого опонента. Ще одна подача до штрафного майданчика. Голкіпер не бере м'яч, удар і вище воріт м'яч прилітає. Але дуже небезпечний удар. Скористається цим подарунком і зможе, власне, зараз чудовий пас. Чудовий пас, не було офсайда, падіння і арбіт кидання. Чудовий пас. І бачимо, чудово оберти набирає зараз гравець. Передача до штрафного майданчика, потрібно забивати. Голкіпер м'яч до рук забирає. Порушенням правил це роблять. Довга передача вперед. Боротьба триває. Захисники перші на м'ячі. Подача на дальню стійку. Удар. Не влучає в ствір гравця. Дніпро 04 тут відразу. І швидко втрачається м'яч. Момент! І що буде гол? Не влучає в ствір воріт. Знову. Удар!
І зараз ось лівий фланг активний. Вихід віч-навіч фактично. Потрібно пробивати. Фінт. Удар. І 2-0. Подвоїть рахунок зараз. Швидка контратака проходить. І зараз ось лівий фланг активний. Вихід віч-навіч фактично. Це Борисков так розбирається. Удар. Небезпечно.
Угу.
Простріл. Момент. Щастить зараз. Далеко вперед виконується. Удар. Ще один удар. І намагається пройти зараз. Провал. Не встигають повернутися. Чудовий пас. Яке прискорення зараз від гравця Гашека. Удар. Владислав. 16-й Корчук Максим. Перший Лантратов Євген. 11-й Леонтьєв Дмитро. Подача, чудове забігання і вбігання. Фактично і арбітр фіксує порушення. Цікавий поєдинок. Розіграє стандарт Дніпро-04, удар по воротах. Відбувається невдалий удар. Тому момент. Удар відбувається знову повз воріт. Мало під. Передача на дальню стійку. Замикання, поперечина. І останні хвилини будуть цікавими. Удар. Голкіпер м'яч забирає до рук без.
І бачимо, боротьба триває. Момент! І я розумію, захисник він розуміє. Удар і 3-0. Впевнено зараз. Я розумію, захисник він. Класний пас. Момент. Пробивати потрібно по воротах. Передача ліворуч. Удар. Вище воріт. Подача на дальню стійку. Але м'яч залегко з-під пресинга виходить зараз. Невдала передача. Отаких помилок, мабуть, Дніпро 04 очікує. Удар по воротах. Голкіпер невпевнено м'яч забирає з другої спроби. Вітер, але арбітр поки що мовчить. Можливо, зараз. Удар по воротах. І передача вперед. Атака. Удар. Вище воріт м'яч прилітає. На їхню користь. Помилка, удар. І не влучає. Доволі 4. Удар по воротах. Вище воріт. І потрібно активніше Дніпро 04 зустрічати суперників. Передача. Проходить. Потрібно віддавати передачу вперед. Удар. Голкіпер ногами просто шикарно грає. Прорватися скрізь щільну оборону суперників, але не вдається це зробити. Передача проходить і вихід віч-на-віч. Передача ліворуч і забиває, але боковий. Арбітр піднімає флажок. Прорватися скрізь щільну оборону суперників, але не вдається це зробити. Здалеку попробувати. Удар! І голкіпер м'яч забирає до рук. І лунає на цьому фіналі свисток. Колектив Гашека здобуває перемогу рахунком 3-0.